Комусь грудень грошенят підкине, а комусь... Вітаю! На календарі зима, а отже час вам розповісти про головні зміни в останньому місяці двадцять п'ятого року. З чого почнемо? З соціальних новин. Побуду кілька хвилин святим Миколаєм для малозабезпечених сімей, бо на них чекають гарні новини у грудні. З першого грудня буде здійснюватись одноразова виплата в розмірі шість тисяч п'ятсот гривень для малозабезпечених сімей. Виплати можна оформити на кожну дитину з малозабезпечених сімей та сімей внутрішньо переміщених осіб, яка не досягла вісімнадцяти років станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний перелік отримувачів ви зараз можете побачити на екрані. Щоб отримати ці кошти, жодних заявок подавати не треба. Вони будуть приходити автоматично на картковий рахунок одержувача. Важливе уточнення: ці гроші не впливатимуть на розрахунок середньомісячного сукупного доходу для отримання інших видів допомог малозабезпеченій сім'ї. Також у грудні тривають виплати тисячі гривень за програмою зимової є підтримки. Станом на початок грудня допомогою вже скористались понад чотирнадцять мільйонів українців. Нагадаю, що отримати виплату можуть тільки ті громадяни України, що перебувають на підконтрольній території. Ті, хто за кордоном, тисячу не отримають. Хто ще не встиг подати заявку, поспішайте, бо двадцять четвертого грудня вікно можливостей зачиниться. Подати заявку можна через Дію або ж у відділенні банку чи Укрпошти. Детальнішу інформацію про ці зимові виплати ви можете дізнатись, подивившись ось це відео. Ще одна соціальна зміна, яка стартувала вже першого грудня – це можливість подорожувати потягом Укрзалізниці безкоштовно. Кожен українець отримає можливість проїхати безоплатно три тисячі кілометрів. Спочатку ця можливість буде доступна для мешканців прифронтових територій, а вже з січня двадцять шостого року її розширять на всі інші напрямки в Україні. Програма діятиме в зимовий період низького попиту. Основна мета – це дозволити українцям безкоштовно подорожувати на відстань до трьох тисяч кілометрів, зокрема для відвідування рідних на фронті. Важлива інформація для пенсіонерів, які проживають на тимчасово окупованих територіях або за кордоном. Їм до тридцять першого грудня необхідно підтвердити особу. Це можна зробити онлайн через зручний сервіс для фізичної ідентифікації пенсіонерів та отримувачів страхових виплат, які проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Спочатку слід через веб-портал Пенсійного фонду подати заявку на проходження ідентифікації, після чого пенсіонер проходить перевірку через відеоконференц-зв'язок. З першого грудня почався прийом заявок на нову програму компенсації за втрачене житло для внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Програма, що реалізується в рамках єВідновлення, передбачає надання ваучерів до двох мільйонів гривень на людину для придбання нового житла.
На першому етапі пріоритет надається В П О з ТОТ, які мають статус учасника бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни, котрі захищали суверенітет України з чотирнадцятого року. Подати заявку можна буде через застосунок «Дія», а згодом у ЦНАПах або через нотаріуса. Але є важлива умова для участі в програмі. Заявник та його родина не повинні мати іншого житла на підконтрольній території України та не отримувати раніше іншої державної житлової допомоги. При цьому стан майна на ТОТ перевірятися не буде, але інформація про нього має бути вказана у заявці. Розгляд звернень здійснюватимуть комісії за місцем фактичного проживання В П О. Є також зміни і у мобілізаційних питаннях. З четвертого грудня почнуть діяти нові правила бронювання працівників для критично важливих підприємств. Тепер можна бронювати співробітника навіть за відсутності військового обліку. Однак для військовозобов'язаних працівників, які мають порушення військового обліку, строк бронювання не може перевищувати сорок п'ять календарних днів з моменту укладення трудового договору. І бронювання надається лише один раз протягом календарного року. Чому саме сорок п'ять днів? Щоб працівник усунув усі порушення та врегулював питання, пов'язані з військовим обліком. При цьому штраф за порушення доведеться сплатити. І завершуємо новиною законодавчою. Цього місяця очікуємо ухвалення держбюджету на двадцять шостий рік. Попередньо депутати будуть голосувати за бюджет вже другого грудня. Детально бюджет ми розбирали у цьому відео. Нагадаю, дефіцит бюджету складає близько двох трильйонів гривень, а усі зібрані податки підуть на фінансування Збройних сил та інших потреб оборони. Решта видатків за рахунок міжнародної допомоги. Це всі зміни грудня, про які ми вам хотіли розповісти. Бережіть себе і близьких, і до зустрічі на нашому каналі.